Всім привіт! Перший день листопада. І хотів заміряти, скільки за сьогоднішній день у нас виробиться електроенергії. Так, погода у нас, в принципі, непогана. Цілий день було сонечко, але до другої години, напевно, сонечко було за ось такими хмарами. Ну, а поки що вже хмари пройшли, але вже сонечко, бачите самі, воно вже буде ховатися за горизонт. Акумулятор я, звісно, зарядив. Маємо зараз 55 вольт, 98,5% заряду. Ну і до кінця хочу висмоктати з панелей електроенергії, тому включив ще додатково бойлер. Споживає будинок зараз майже 2,2 кВт, то ще з панелей заходить 1200 Вт. При цьому з мережі ми беремо 1000, 1200 майже. Коротше, 1200 у нас тут і 1200 у нас тут через стабілізатор. Ну і ось по сьогоднішньому дню можна робити висновок. Вироботка електроенергії. Ось там вже сонечко сідає. І ось за ось цим моїм будинком, ось там за вірандою, сходить десь сонце. І потім воно піднімається якраз, як я і казав, по верхівках цих дерев. І ось тут після 12 години на цьому дереві ось починає воно якраз нормально світити, без перешкод, без тіні оцих дерев. Ну, ще на початку місяця ось за цієї тополі тільки робилася тінь, а потім сонце уйшло ось так вище. Тепер воно йде набагато нижче. Зимою, звісно, воно буде десь йти вже по ось такій траєкторії. Так, ну і дивимося ми, ось бачите, 90, верніше 89 вольт. Коротше, 31 Вт. Ну і все, в принципі, це вже кінець. Ну і ось зразу переходимо до показників. 13 кВт ми за сьогодні виробили. І можемо бачити, ось є графік. Бачите, з 10 години якраз сонце за будинку з'являється, і до 12 йому заважають дерева. Звісно, якби не ці дерева, і бачите, після обіду, як я і казав, були такі хмари, вони трошки, скажімо так, розвіювали сонячне світло, і ось бачите, ось такий графік зовсім нерівний. І ось це все у нас є 13 кВт. Звісно, якщо б не ось ці дерева і більше сонечка, менше хмар, то, я думаю, кіловат 16-17 могло би бути. У мене були такі дні, що ось бачимо, Є і 7, 12 було. Так, зараз я продемонструю. Ось бачите, є 16,25, це в мене було 25 числа. Також зранку була тінь, і потім були вже хмари. Тобто, в принципі, середина дня була нормальна. Так, тут ми маємо 10, 12. Ось тут є 17,53, майже 18 кВт. Бачите, який графік. Знову тінь, а потім після обіду вже все окей. І знову 17 кВт, і ось так виглядає графік. В принципі, мені якби стає, але все одно на зиму багато ви не получите. Бо зима — це такий період, що він не надто сприятливий для виробітку електроенергії. Ще поки що це можливо, але я думаю, що вже в слідучому місяці, 12-му, то вже ми мало що будемо получати, тому що сонце буде низько над горизонтом.